Від класики до джазу творчий вечір під такою назвою подарував нововолинцям народний академічний камерний оркестр «Елегія» напередодні. Насичена програма, майстерне виконання, щедрі оплески глядачів, багато квітів і вигуків «Браво!» – ось таким запам'ятався цей вечір і нам. У репертуарі камерного оркестру «Елегія» понад 170 творів української та світової класичної музики. Вівальді, Бізе, Масканьї, Андерсон, Міллер, Гершвін, Швардін та Савраюк. Композиції цих майстрів музики вражали цього вечора глядачів. Камерний оркестр був створений на базі викладачів струнно-смичкового відділу школи мистецтв. Перший виступ відбувся ще 1978 року. Оркестр успішно виступає на підприємствах, бере участь у міських та обласних концертах. Згодом стає неодноразовим переможцем обласних конкурсів та фестивалів. 1993 року камерний оркестр «Елегія» стає лауреатом першого всеукраїнського фестивалю аматорської творчості і стає аматорським народним. Оркестр був першим виконавцем хорових творів Річинського на міжнародних питаннях в місті Кременці, брав участь у святкуванні міста Києва, сольний концерт на співочому полі і в заключному концерті на Майдані Незалежності із професійними митцями, давав майстер-клас у Чернігівській школі мистецтв. У 90-х роках оркестр започаткував в місті різдвяні вечори. Під керівництвом художнього керівника Миколи Романчука в 2005-2008 роках проходять фестивалі камерної музики, у яких беруть участь колективи таких міст, як Луцьк, Рівне, Червоноград та Чернігів. Оркестр неодноразово бував на гастролях за кордоном – Польща, Литва, Німеччина, Голландія, де користувався великим успіхом. Кожен концерт «Елегії» – це особливий вечір для глядачів, музичних гурманів та й самих майстрів.
Наш кожен виступ ми перед нашою аудиторією, як ви вже сказали, тут збираються самі гурмани, це завжди хвилювання. Тому що чим більше людей, тим більше енергетики ти мусиш віддати в зал і, як правило, отримати назад.
Концертна програма від класики до джазу була насиченою та різноманітною, про що свідчить і сама назва творчого вечора. Кожен виступ вражав майстерним виконанням. Особливо до смаку глядачеві припала оригінальна композиція «Друкарська машина».
Глядачі щедро нагороджували артистів щирими оплесками, звучало чимало вітань та побажань від поціновувачів їхнього мистецтва. На завершення концертної програми перший заступник міського голови Андрій Сторонський щиро подякував артистам за чудовий настрій і прекрасне свято, яке вони подарували нововолинцям.
Непомітно пролетів той час, оскільки дійсно ми, напевно, трошки часові рамки відсунули, ми мали змогу насолоджуватися її величчю музикою. І, напевно, вина наших музикантів в тому, що саме вони зробили з нашої нововолинської аудиторії дійсно гурманів музики. І вигуки «Браво!» і ті щирі оплески, які сьогодні звучали, це досить невеликий вияв наших емоцій і нашого захоплення тою музикою, яку нам дарували наші прекрасні артисти.
Камерному оркестрові міська влада піднесла подарунок – електронне фортепіано, аби ще багато років «Елегія» тішила своєю творчістю шанувальників музичного мистецтва.